За рахунок того, що олігарх
Закачує набагато більші суми.
може підтягнути своїх там бізнесів сировинних, там енергетичних і вкинути в цей бізнес і задавити його. І це викривляє конкуренцію і знищує економіку. Тому там корейці сказали, що не можна цього робити, і це теж заборонили. Ну і вони пройшли такий досить суттєвий шлях, але просто я кажу, що ситуація дуже схожа з нами. Просто проблема в тому, що у нас свого Пак Чон Хі немає.
Ну, принаймні, я не чув такого, щоб щось таке в такому напрямку на якийсь такий думав, там хтось з політиків.
Ну, я навіть не знаю, хто може бути суто за ментальною ознаками.
Ну, що хто в такому плані рухається якось
Мало того, рухається, а ще й особистісні характеристики. Ну, Пак Чон Хі там є навіть відеозапис, який показує, коли на нього ж було багато замахів, і один з них завершився ж потім тим, що його таки вбили.
замахів.
А є просто відео, де він виступає, наприклад, і в нього стріляють, тобто він там схибив цей нападник, і він попав в його дружину, яка сиділа на сцені. І її забрали, і вона загинула. Але він продовжував стояти на сцені і продовжував говорити свою промову.
Це може як Трамп, що поранили, він там
Ні, а цей навіть не, то Пак Чон Хі навіть не впав.
навіть не пішов, да?
Тобто у нього навіть не ворухнулося там якийсь мускул <laughs> на обличчі.
<laughs>
Тобто він, от він казав, от промову свою виголошував, тобто пролунав постріл, дружина впала, а він продовжує говорити те, що він говорить. Тобто він навіть не відреагував на це.